Мої всім вітання і, звичайно, іще раз про мої чудові огірочки. Як бачите, які вони зростають, ось уже йде основне стебло, я пускаю вже донизу, воно вже перекинули його через шпагат, через планочку і вже завертається донизу. Тут уже сантиметрів де п'ятдесят, де сімдесят ідуть верхні пагони, і на них будуть утворюватись бокові і давати нам іще більший урожай, ніж ми мали по основному стеблу. Покажу вам, ось вела по одному стеблу, бокові всі пасинки, і до четвертого пасу, пазуха огірочки всі зразу зривалися. А потім ось це вже пусті пазухи, всі без листочків. Зверніть увагу, всі листочки видалили, тому що огірочки вже тут зібрані. І ось іде уже пасинок, починаються пасиночки, ось на цьому пасинку вже у нас теж маємо огірки. І ось це, ось це зараз наступає основний урожай. В захваті сьогодні я вибрала вже так велику кількість огірків, і як це рекомендується, це обіцяється, це буде іще збільшуватись урожай, тому що на ось цьому головному стеблі, ось воно вже перекинулось у нас, де на цьому стеблі будуть йти, як бачите, починають відростати біля огірочка пасинки. Вже ми їх не пасинкуємо, і це, уявіть, це все будуть пасинки і все будуть огірочки. Звичайно, дуже важливо вибрати сорт. Це кущовий сорт ранній Гектор еф один. Дуже задоволена ним. Так, це само, не самозапильний, запиляється він бджілками. Ну, все чудово виглядає, просто чудово. Одну помилку знаю вже, що зробила. Я натягнула їх на сітку, але правильніше було мені просто його підв'язати, на шнурівочку підв'язати до верхньої планки. Тому я б ось цей корінець я б уже опускала донизу, зовсім донизу, де він пустий, без листочків, без огірочків, і пригортала б землею, він би укорінювався. І так би цей огірок мав більше сили. Ну, як уже вийшло, обов'язково на слідуючий рік буду робити не на сітці, а на шпагаті. І буде це збільшувати нам іще краще урожай. А зараз, звичайно, удобрювати потрібно.
Тому що, як бачите, буде дуже багато огірочків іще наростати. Уже далеко йде стебло від землі, йому, щоб було достатньо всіх необхідних елементів, і щоб зав'язувались гарно і надалі огірочки нам родили, потрібно обов'язково, обов'язково, буквально чуть ли не, чуть не кожного дня потрібно робити підживлення одночасно з поливом. Ну, ось так. Майте всі гарні урожаї. Зараз от я купувала в насінневому магазині ще в одну тепличку буду висівати такі на осінь огірочки. І люди дуже багато купували огірки. Так що, будь ласка, ви теж можете купити огірок і ще не пізно, посіяти його і вести ось. Попробуйте вести в одне стебло, і воно того варте, вас урожай порадує. Купуйте так, все-таки раджу сорт кущового огірочка, ранньостиглий, і майте гарні урожаї. Дякую всім за перегляд. Дуже приємно, що мої підписники додаються. Всім гарного дня. Чекаю на лайки, на... тискайте на дзвіночок. І всі майте гарні урожаї. До побачення!